Доброго ранку, українці! Ми з незламного Харкова. Сьогодні знову дуже спекотно, незважаючи на те, що вже серпень закінчується. Що діється, не знаю. Всім добрий день. Передплатіть канал, все буде Україна.
Вот попробуйте, как она будет.
Наступна зупинка – станція Архітектора Бекетова.
Останній день сьогодні погуляю з песиком. Час дуже швидко минув, і незважаючи на це, ми поки живі. Бог допомагає, ми тримаємось.